У часи Радянського Союзу Юрмала поблизу столиці Латвії Риги була престижним місцем відпочинку заможних радянських громадян. Після 2004 року, коли вона приєдналась до Європейського Союзу, Латвія пропонувала так звану золоту візу – дозвіл на проживання тим, хто відкрив банківський рахунок і інвестував у нерухомість в країні. Місто стало воротами до Європейського Союзу для багатьох росіян, каже Саніта Емберга з Балтійського центру журналістських розслідувань.
Why people in Soviet Union used to come here, which was nostalgia, the window to the Europe, etc.
Люди у Радянському Союзі приїжджали сюди, тож для них це ностальгія та вікно в Європу.
And when we started to sell off properties and banks, then this is a street where you would meet every Russian oligarch you want to imagine who had a property here.
Потім, коли ми почали продавати нерухомість та банки, на цій вулиці можна було зустріти будь-якого російського олігарха, який мав тут власність.
Як журналістка, Саніта відстежує потік російських грошей у Латвії. За останні 2 десятиліття, розповідає вона, росіяни створили у Юрмалі безпечний притулок для себе.
It's a little Russia without Putin, let's put it this way.
Маленька Росія без Путіна.
Законодавство Латвії того часу, пояснює журналістка, дозволяло легкий рух російських грошей в країну та з неї. Ця схема працювала навіть після захоплення Росією Криму у 2014 році, каже Пауліс Ільянковс, провідний фінансовий слідчий Латвії.
Up until 2018, Latvia was indeed considered to be a money laundering haven.
До 2018 року Латвія справді вважалася притулком для відмивання грошей.
Однак, каже він, все змінилось у 2018 році, коли Європейська комісія звинуватила Латвію у недостатніх зусиллях для боротьби з відмиванням грошей, а США звинуватили Латвійський банк у інституційному відмиванні грошей та обході санкцій.
There was a very strong political commitment to very swiftly reform our financial system.
Була дуже сильна політична воля дуже швидко реформувати нашу фінансову систему, і це було зроблено за дуже короткий проміжок часу.
And that was indeed done in a very short time. There was a lot of changes in the legislative framework.
Було багато змін у законодавчій базі. Для боротьби з фінансовими злочинами компетентним органам було надано багато ресурсів.
There was a lot of resources granted to competent authorities to fight financial crime.
Латвія реформувала свій фінансовий сектор, створивши підрозділ фінансової розвідки, який займається боротьбою з відмиванням грошей і забезпечує виконання санкцій ЄС і США, пов'язаних із вторгненням Росії в Україну.
We have published a list of every person whose funds have been frozen in Latvia based on sanctions, and not just directly designated individuals who are on the sanctions list, but also legal persons who are owned or controlled by sanctioned individuals.
Ми опублікували список усіх осіб, чиї кошти були заморожені в Латвії на підставі санкцій, і не лише безпосередньо підсанкційних осіб, а й юридичних осіб, які контролювали майно та активи осіб, які потрапили під санкції.
Very broad licenses for authorization.
Заморожені активи включають 74 об'єкти нерухомості, серед яких ось ця будівля у Юрмалі, що належить російсько-ізраїльському магнату українського походження Михайлу Фрідману.
This used to be a sanatorium, which was bought by Michael Friedman's company, and they wanted to make it into probably hotel and apartment place, because sea is just 200 meters.
Колись це був санаторій, який купила компанія Михайла Фрідмана. Вони хотіли зробити, мабуть, готель чи апартаменти, тому що звідси лише 200 метрів до моря.
Раніше цього літа міністри закордонних справ трьох держав Балтії, включаючи Латвію, закликали країни Великої Сімки якнайшвидше розробити механізм використання заморожених російських активів на користь України. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Рига, Латвія.